Так а куди ж зараз інвестувати під час війни, коли грошей і так обмаль, гривня девальвує, незрозумілі перспективи допомоги західних партнерів, у війні якогось прориву немає і взагалі в таких умовах інвестувати страшнувато. Тому скажіть, куди можна покласти небагато, ну буквально там штукарік баксів. Цей запит ми доволі часто чуємо від українських інвесторів. Причому це не обов'язково дрібний інвестор, у якого це остання 1000 доларів. Часто це інвестор, який має портфель на 10, 15, 20 тисяч доларів, але інвестувати хоче дуже диверсифіковано. Тому і стратегія для такого запиту має кардинально відрізнятися, залежно від двох параметрів. Перший параметр – скільки у вас таких тисячодоларових інвестицій влізає в портфель. Другий параметр – скільки грошей ви вже відклали на свою подушку фінансової безпеки. І логіка тут буде виглядати наступним чином. Якщо ви ще не відклали фінансову подушку безпеки, то інвестувати вам взагалі забороняється. Це не моя примха, це best practice фінансового радництва по всьому світу. Якщо у вас немає певного прошарку грошей, який компенсує вам ризик втрати роботи, якоїсь неочікуваної хвороби, серйозної травми, якихось складних життєвих обставин, то морозити гроші в якихось інвестиціях стає не дуже хорошою ідеєю. І якщо вже морозити, то суто в безпечних, ліквідних, консервативних. І такою ідеальною порадою вважається, що залежно від віку і від того, скільки у вас зобов'язань, оцей прошарок має покривати вам ну хоча б місяця 3 ваших регулярних видатків. Тому якщо ми говоримо про вашу прям умовно єдину чи одну із 2, 3, 5 тисяч доларів, краще спочатку сформувати подушку безпеки. Так, вона, на жаль, не принесе вам великого капіталу, ви не примножитеся якось помітно, не заморозивши капітал, не взявши на себе ризики, але в умовах таких невизначених обставин, які ми маємо сьогодні, не мати цієї подушки було би фатальною помилкою. Якщо ж якийсь мінімальний буфер безпеки вами уже створено, тобто у вас є кешик в тумбочці, у вас є якийсь короткостроковий депозит, у вас є якісь механіки безпеки, ви можете собі вже дозволити інвестувати, То перші гроші принесуть вам найбільше повернення на вкладену інвестицію не в фінансових інструментах. Найбільший ROI ви заробите на інвестиціях в себе. Це навчання, це релокація, це зміна оточення, це тренінги, все, що призводить вас напряму до збільшення вашого активного доходу або убезпечення вашої професійної ситуації. Класика жанру – це remote професії, те, що можна створити собі як джерело додаткового чи основного доходу, не виходячи з дому, не змінюючи своєї локації. Класика жанру для багатьох професій – це, наприклад, англійська мова, яка дозволить в багатьох сценаріях заробляти більше. Це навчання додатковим способом монетизації вашої професії, наприклад, фріланс, підвищення фахової вашої кваліфікації тощо. Зрозуміло, що тут зовсім інші критерії оцінки, треба дивитись на якість цих продуктів, на те, щоб вони реально дозволили вам заробляти більше. І тут головний фактор – не піддаватися магічному мисленню і не витринькати гроші на історії, типа «приходь до нас, ти почнеш спілкуватися з успішними людьми, ти проникнешся успішним успіхом, у тебе щолкне щось в голові, і ти почнеш заробляти в 5 разів більше». Звісно, що це не виключено, але і ризики такої інвестиції будуть значно вищі. Тобто, чим ближче ваша інвестиція до фактажу, до конкретних скілів чи хард-скілів, конкретних професійних навичок, досвіду і вміння користуватися певними інструментами, це трошки менш прозоро можна прорахувати для софт-скілів, вміння комунікацій, презентацій, самовпевненість, психологія і так далі. І уж зовсім складно це прораховується для історій типу оточення, ком'юніті, спілкування. От все, що стосується історії, ми покладемо тебе в банку з солоними огірками і ти станеш також солоним огірком, от це вже така найбільш високоризикова частина подібних інвестицій в себе. І тільки якщо ресурс перших от двох таких магістральних ліній вичерпано, і ви розумієте, що вам вже немає сенсу збільшувати свою подушку безпеки на сьогодні, і вам немає сенсу далі вкладати в себе, ви не вважаєте такі інвестиції більше ефективними чи доцільними, чи вважаєте, що в вашому конкретному випадку вони не спрацюють, тільки тоді вже з третього плану на перший виходять фінансові інструменти. Давайте подумаємо, які зараз інструменти нам доступні з мінімальним чеком, там, до 1000 доларів. Давайте їх умовно поділимо на умовно консервативні і умовно Високоризикові. Логіка консервативних інструментів така, що поки у вас мало грошей, ви не можете собі дозволити їх втратити. Бо це, по-перше, для вас психологічна втрата всього, що накопичено, а по-друге, якщо ви собі вже на початку вашої інвестиційної, так би мовити, кар'єри зіпсуєте враження від інвестицій першими такими великими провалами, то це вплине на все ваше подальше життя, коли ви мали би мати набагато більше грошей, і ці інвестиції були б набагато більш важливими. Таким чином, тут гарно працює правило Уоррена Баффета «ніколи не втрачай гроші». А логіка високоризикових інвестицій, вона така, що з маленької суми на консервативних інвестиціях в абсолютному вимірі багато не заробиш. Бо навіть якщо ви на цю 1000 доларів вам вдалося заробити 20 річних у валюті, що виглядає фантастичним результатом, це все одно 200 баксів. Розмазані на рік – це штука, яка ніяк не вплине на вашу якість життя. Тому це такі ваги, які мають, перш за все, психологічний бекграунд. Ви для себе маєте вирішити, ви людина, яка йде потроху, потроху, потроху до потужного результату, чи ви на цьому етапі людина, яка хоче купити лотерейний квиточок і розуміє, що високі ризики, але і шанс примножити капітал, якось масштабно, а потім ви станете більш спокійним інвестором. Як ви знаєте, ми тут не даємо інвестиційних порад, яким шляхом вам йти, зважуйте це для себе. Давайте про консервативні інструменти. Те, що зараз гарно працює на маленьких чеках, коли у вас є трошки часу і трошки грошей, це такі штуки, як, наприклад, конвертаційні депозити. Окрім того, що ви рятуєте себе від девальвації гривні, яка зараз, давайте чесно, дуже вірогідна, ви не можете заробити на самому депозиті якихось значних відсотків. Але за рахунок того, що конвертаційні депозити дають помітно вигідніший курс конвертації, ніж в класичному вуличному обміннику, то ви можете фактично, маючи цю штуку баксів, гратися в ці ігри. Здав в обміннику по кращому курсу, поклав на картку, купив по більш вигідному курсу в банку, залишив гроші на депозиті. Або сконвертався не конвертаційним депозитом, а просто можливістю до 50 тисяч гривень на місяць купувати в банку за вигідним курсом. Тут тоді працює та сама історія. Долар, наприклад, здав в обміннику, гривню поклав на картку, купив вигідно цей долар, і тут же можеш його знову зняти і знову бути в кеші. І ця стратегія чудово поєднується зі стратегією подушки безпеки, бо ти завжди в живому доларі, в ліквідному, в надійному, в зрозумілому. Якщо ви будете дуже пильно стежити за тим, де який курс, де можна на цій курсовій різниці заробити, то вийдете десь на 10-11% річних. Що для такого консервативного продукту, як кешевий долар або навіть долар На депозиті в надійному банку дуже висока дохідність. А якщо ви прям хочете вижати з цієї можливості максимум, то ви ще можете займатися так званими крутілками, коли ви, наприклад, цю валюту кладете на карту, карту заганяєте на той самий WhiteBit, чи ви, наприклад, зі своєї карти завдяки PayPal можете прогнати гроші в Європу, можна користуватися рахунками Wise та Revolut, якщо відкривали, коли ми багато про них розказували. Тобто, якщо ви прям готові в це активно заглибитися і пару годин свого часу витратити, то зможете заробити, навіть крутячи цю 1, 2, 3 тисячі доларів, заробити значно більше. Якщо вам таке цікаво, можете, наприклад, підписатися на канал «Куди влаштувати гривню». Вони регулярно публікують отакі темки-схемки, де можна щось крутанути, вигідно купити, вигідно продати. Також ми в описі залишимо вам посилання на сервіси, де можна дуже зручно дивитися, в якому банку зараз який курс, що там по конвертаційному депозиту, що там по купівлі на картку, де які комісії за зняття, ну, щоб ви могли собі це фінансово зінженерити, таким чином, щоб, залишаючись в супернадійному, супер зрозумілому активі, витягувати з цього не 3-4% річних, як, наприклад, в валютних ОВДП, а витягувати з цього, там, наприклад, 10, 11, можливо, 12 річних. Якщо вам цієї активності не треба, ви не хочете цієї головного болю бігти, поклав, зняв, каса, обмін і так далі. Ви хочете просто щось купити і щоб на нього хоч щось капало, то найпопулярніші інструменти в Україні – це валютні ОВДП і гривневі ОВДП. Вони в Україні вважаються фактично безризиковим інструментом в тому сенсі, що на фоні наших загальних системних ризиків ви даєте ці гроші в борг державі, і за внутрішніми позиками від населення держави майже ніколи не оголошують дефолти. Можете подивитися, у нас на каналі великий випуск про ОВДП. Ми там детально з міністром фінансів Марченко, з Сергієм Позняком розбирали, які є ризики, які є плюси у ОВДП, чому дефолт там малоймовірний, але і ефективність використання цих коштів державою, на жаль, також не дуже висока. Але базово інструмент дуже зрозумілий. Якщо в реальному обчисленні вам в валютних вдасться заробити там до 4%, то гривневі досить цікавий інструмент в плані дохідності. Ви можете легко отримати 16 до 17% річних на сьогодні. Ця ставка поступово знижається, але сьогодні вона все ще доволі висока. Головний ризик цього інструменту, звісно, валютна складова. Ви будете сидіти в гривні. Гривня має всі причини цього року девальвувати, втратити в своїй вартості або втратити в курсі до долара відсотків 10 досить легко. Колеги із Capital Times навіть зробили таку табличку, можна подивитися, В який момент з падінням гривні тримати валютні ОВГЗ перестане бути вигідно. Також по цій темі є безліч матеріалів, можете почитати на Мінфіні, можете послухати у нас. Питання, чи вдасться заробити в гривневих інструментах навіть з високою дохідністю на фоні ризиків обвалу гривні, це от завжди таке питання для кришталевої кулі. Моя, як ви знаєте, вже багато років в ремонті, тому я тут інвестиційних порад не даю. Зрозуміло, що для українців священний граль в інвестиціях – це, звісно, нерухомість. Житлова, комерційна, готельна. Зараз багато популярних форматів. І, як би це дивно не звучало, інвестиції в нерухомість в цілому доступні і в чеку на тисячу чи пару тисяч доларів. Як приклад, ви можете інвестувати навіть в закордонну інвестицію. У нас на каналі є великий огляд сервісу METROVENTA, який за власні кошти купує великі класні вілли в Іспанії на острові Тенеріфе. Ці вілли здаються. От конкретно я собі придбав частку у віллі Диктатор і у віллі Кармен. От, наприклад, вілла Кармен доступна з чеком до 1000 доларів, вона вже здана на довгострок, тобто ви можете дуже впевнено виходити з того, що орендою вона десь 7,9 до, можливо, 8,1% річних принесе в євро. Тобто вам не страшна девальвація гривні, гривня може укататися просто в підлогу, ви все одно на своїй штуці баксів заробите свою орендну дохідність. От мені вже навіть перші дивіденди з вілли Кармен капнуло. Плюс, окрім цих 8% орендної дохідності, ми ще розраховуємо, що зараз трошки підніметься і вартість об'єкту. Історично на Тенеріфе нерухомість зростає приблизно на 7-9% щорічно. Тобто, якщо прям всі зірки встануть, то це буде умовних 8% орендної дохідності і ще 8% капіталізації, тобто зростання вартості об'єкту. Але головна фішка, якщо ми говоримо з огляду на маленькі чеки, це, звісно, не шалено прирости в капіталізації, а в першу чергу врятуватися від девальвації і зробити інвестицію, за яку потім не буде страшно, боляче, соромно і так далі. І головне, щоб вона вам не перебила смак до інвестицій, якщо ви взагалі на початку свого інвестиційного шляху. Друзі, мало не забув, такий довгий ролик, а я ще не запропонував вам поставити лайк, протиснути підписочку і, звісно, не нагадав вам про найкращі інвестиції, які зараз можна зробити в безпечних західних регіонах. Звісно, це котеджна готельна нерухомість. Звісно, я про Микуличин, про котеджне містечко Малахіт.
Ви вже могли чути, ми хочемо зайти в наступну чергу і виходимо із будиночка, який купували в першій черзі. Зараз там чудово розбудовується інфраструктура, і внутрішня стала масштабнішою, збільшився і ресторан, і спа-комплекс, і зовнішня поблизу розвивається, не кажучи вже про те, якими стрімкими темпами набирає оберти Буковель. Як ви знаєте, це була вдала інвестиція, ми зі 100 тисяч доларів у вартості об'єкту вже підросли до 125, але за нашою стратегією ми ніколи не залишаємося довгостроковим володарем нерухомості, щоб здавати її в оренду. Якщо ви такий більш консервативний інвестор на довгострок, можете придбати наш будиночок, ми його обирали за принципом найкращого краєвиду, але дохідність комплексу ділиться на всі будиночки поровну, тож не принципово, яка буде загрузка саме цього, свою рентабельність як інвестор ви отримаєте в повній мірі. Ну а якщо хочете, як і ми, більш спекулятивно зіграти на більш ранньому етапі, то можете розглянути будиночки, які зараз додаються до комплексу, які ще не збудовані. У будь-якому разі, за посиланням можете додатися до спільноти, розібратися детальніше, подивитися, як нам вдалося менш ніж за рік прирости на 30%. Можливо, захочете повторити такий досвід. Ну або 10-12% річних на довгострок, якщо це ваша стратегія з опцією другого аеродрому, з можливістю проводити певний час щорічно в своєму будиночку, відпочивати або поселити сім'ю, родину, близьких друзів. З усіх комплексів MBA Development ми для себе обрали саме Малахіт, тож і вам, можливо, варто розглянути. А поки що дивимося далі. В Україні такі самі моделі так само існують. Чудова, дуже професійна модель спільно коштом купувати якісні об'єкти нерухомості INZHUR. У INZHUR є напрям комерційної нерухомості з супермаркетами, які орендують довгостроково, наприклад, такий національний оператор, як Сільпо. І в таких об'єктах можна доволі надійно розраховувати на 8,5-9,5% річних у валютному вираженні. Знову таки, захищаєте себе від гривневої девальвації, отримаєте хорошу валютну орендну дохідність щомісяця. Або INZHUR організував такий прям національний краудінвестінг і хоче викупити у держави великий відомий торгівельно-розважальний комплекс OCEAN PLAZA. Як тільки держава його виставить на торги, INZHUR Ocean буде приймати в них участь, і якщо переможе в аукціоні, то всі співвласники фонду стануть співвласниками OCEAN PLAZA. А це вже дохідність на рівні 10% річних у валюті. Знову таки, але тут багато але. Коли відбудеться аукціон, достеменно невідомо, чи вдасться INZHUR Ocean виграти в цьому аукціоні, передбачити на 100% неможливо, а до моменту перемоги в аукціоні ваші гроші в фонді інвестовано фактично у гривневі ОВДП. Тому тут з одного боку є шанс на великий upside, якщо все складеться як треба, ну а якщо ні, то це плюс-мінус ідентично гривневим ОВДП. Трошки менш вигідно, бо є податкова складова. І от ми нарешті повертаємося до питання, що робити тим людям, кого не задовольняють умовні 10% річних на ці інвестиції в тисячу, дві, три доларів. Якщо вам конче необхідно із 1000 доларів зробити величезний приріст 50% за рік, 100% за рік, 1000% за рік, у вас не дуже багато інструментів. Перший інструмент – це високоризикові спекуляції. Будь-який брокер фондового ринку дасть вам можливість торгувати акціями. Будь-який форекс-брокер дасть вам можливість торгувати валютами. Часто вони дають можливість торгувати деривативами або торгувати з так званим плечем, коли ви торгуєте об'єми, на які вам би не вистачило грошей, але брокер вам дозволяє все одно торгувати, використовуючи власні кошти, фактично, щоб збільшити вашу торгову позицію. Так само можна торгувати не тільки акції або валюти, можна торгувати криптовалюти. І з 1000 баксів ви всюди будете, так би мовити, улюбленим клієнтом, бо статистика показує, що 95% людей втрачають свої гроші на такій торгівлі. Але якщо ви така людина, яка скоріше хоче ризикнути заради надрезультату, і ви приймаєте надризики, то такий трейдинг, чи то на цінних паперах, чи то на валютах, чи то на криптовалютах, може бути інструментом. Вам тільки треба розуміти, що це не гра для новачків. Це або казіно, де результат реально непередбачуваний і випадковий, і залежить від примхи долі, або цим треба займатися як професією, отримувати знання, тренуватися, багато-багато місяців цьому присвятити, перш ніж у вас почне стабільно щось виходити. І зі штукою баксів реально, приклавши багато зусиль, здобувши багато знань і багато потренувавшися, можна отримувати хороші результати, можна вирости в ікси, Але це не пасивний інструмент і це високоризиковий інструмент. Якщо у вас є час чекати, у вас є терпіння, але у вас немає часу інвестувати в цей трейдинг, мало би сенс розглянути просто довгострокові інвестиції в високоризикові активи. Ну, класика жанру, крипта, купити біткоін, купити ефір, купити якийсь мікс великих потужних монет, або так само з акціями, з цінними паперами на західних біржах. Українцям дозволено виводити капітал за кордон, хоч це і не дуже зручно, але технічно можливо. І вам ніхто не заборонить накупити якихось акцій, де ви очікуєте, що вони зростуть в рази. Але знову-таки повертаємося до ризиків. 95% людей в стратегії, де вони обирають якісь активи, які їм здається, що найближчим часом сильно приростуть, 95% людей втрачають гроші в такій стратегії і не отримують навіть тих середніх показників, які дають самі ці ринки. Тож моя тут порада: ви або до цього підходите як до професії і вкладаєте багато часу, окрім грошей, або ви все-таки йдете в більш консервативні стратегії і на цю штуку баксів купуєте, наприклад, S&P 500, buy and hold і нічого не робите. Ви вірите в блокчейни, купіть якихось консервативних монеток, 5 років їх не чіпайте, це може бути непоганою стратегією. Просто маєте пам'ятати, що S&P 500 і уж в набагато більшій степені криптовалюти не передбачувані на таких періодах. Можете зіграти в плюс, можете зіграти в мінус. Прям все, мабуть, не втратите, якщо адекватно оберете платформу, на якій купуєте активи. Але суттєвих втрат можете зазнати. Напишіть обов'язково в коментарях, куди би ви проінвестували з огляду на всі зовнішні обставини зараз штуку баксів. В яке навчання, в які активи, фінансові, нефінансові, фіатні, криптові, в релокацію, в зміну оточення, в знання, в навички, в досвід. Я дуже сподіваюся побачити багато коментарів, що ви би цю штуку баксів проінвестували в ЗСУ і в наближення перемоги. Але я розумію, що ця опція доступна не всім. Тому, друзі, пишіть в коментарях, що про це думаєте, які стратегії з описаних мною вам сподобалися, що ви вважаєте нісенітницею в даних обставинах. Давайте дискутувати. На сьогодні все. Па-па!